У Бельгії на військовій базі Мелсбрук Володимиру Зеленському показали винищувачі F-16, які найближчим часом передадуть Україні. Гарант поспілкувався із бельгійськими пілотами-інструкторами та українськими військовими, які там навчаються. Зокрема, президентові розповіли про бойові характеристики і технічні особливості літаків. Зеленський побажав нашим льотчикам гарного завершення навчання та повернення додому.
Як навчання?
Все добре.
Да?
Так, особовий склад мотивований. Сподіваюся, найшвидшого повернення додому, щоб приступити до виконання бойових завдань, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Швеція надасть Україні літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління Saab ASC 890, який допоможе посилити протиповітряну оборону. Це судно може літати на висоті 6-7 кілометрів та обстежувати простір на 120 градусів з кожного боку. Повітряне судно добре бачить цілі, а це літаки, кораблі та ракети на відстані до 400 кілометрів. Час перебування літака в повітрі до 5 годин. Корвет Іван Мазепа вперше вийшов на ходові випробування біля берегів Туреччини. Нагадаємо, цей протичовновий корабель для України будують в Туреччині. Його називають майбутнім флагманом ВМС ЗСУ. Уже звична картина для російського Білгорода. Там знову видніються стовпи чорного диму зі всіх куточків міста та околиць. Цього разу палає військова частина. Росіяни форсували річку Дніпро. Точніше, не форсували, а намагалися її переплисти на водному скутері. До берега потрапили, але якою ціною? За допомогою дронів українці перетворили їх на фарш. Один рашистський танк не доїхав до лінії фронту. Тягач, який його транспортував, потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Так над російськими головами літають безпілотники. Дрон зафіксували над Кубанню. На Донеччині ворог обстріляв житловий сектор. Троє людей загинуло. Поранено 14 осіб, серед яких дитина. Всього в області за одну добу зруйновано та пошкоджено майже 200 цивільних об'єктів, понад 100 житлових будинків, церкву та підприємства. Загинув водій та травмовано працівницю медичної установи в Нікополі. Ворог цинічно та прицільно запустив дрон «Камікадзе» в машину швидкої допомоги. Також пошкоджено цивільні будівлі та транспортні засоби. На Запоріжжі викрили чергового зрадника. Місцевий вчитель фізики та трудового навчання русифікував навчальний процес, впровадивши у ньому систему освіти держави-агресора. Зокрема, фігурант вихваляв перед дітьми так званих героїв спеціальної воєнної операції. Львівський апеляційний суд поновив Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови Львівської політехніки. Також рішенням Феміди університет має виплатити мовознавиці середній заробіток за час вимушеного прогулу у розмірі майже 124 тисяч гривень, а також судовий збір. Постанова апеляційного суду ще може бути оскаржена в касаційній інстанції. Нагадаємо, півроку тому Ірину Фаріон звільнили з Львівської політехніки через її обурення, що військові, зокрема бійці Азову, спілкуються російською мовою. Її висловлювання викликали суспільний резонанс. Французи передали чернігівчанам трьох псів. Це півторарічні бельгійські вівчарки. Хвостаті допомагатимуть рятувальникам шукати людей під завалами.